Праву сторону вишили доверху. Тепер починаємо ліву сторону. Праву сторону вишивали справа наліво і ліву теж справа наліво вишиваємо від центра. Але ми зараз вишиваємо тільки темним бордовим. Ну, я вишиваю темним бордовим, тому я синенький порахувала клітиночки ось так на рівні цього рядочку. У мене 7 синеньких. Я порахувала ось тут по нижньому. Так, рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І ось з восьмого крестика я почала вишивати третій рядочок. В наступному рядочку, четвертому, буде на один хрестик більше. Тому ми починаємо не від цього хрестика, не над цим хрестиком, а над цим вишивати наступний рядок і так далі.